В інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні третій день перебувають син та дружина Олександра Криволапи. Показує відео, яке зняла в палаті дружина. На підвіконні та стелі видно цвіль.
Жена, когда поп- попала сюда в больницу, она мне после того, когда сбросила видео, обратилась к врачам, чтобы им поменяли палату, так как условия недопустимы. Ей ответили о том, что палат других нету. В дальнейшем, когда жена уже выпишется с ребенком с больницы, я думаю, в дальнейшем мы будем оформлять жалобу на условия. Очень давно попадали старшим сыном в это отделение. Я хочу сказать, что у меня такое впечатление, что в этом отделении стало только хуже, то, что я вижу, что явно внутри я не вижу каких-то кардинальных изменений в лучшую сторону, только ухудшение.
Каже, у цій палаті дружина з сином були півдня.
Це все ж таки дитина, і в неї інфекційне захворювання, і потрапити в палату, в якій пліснява, в якій вода, в якій ржаві батареї, кроваті не, не в дуже гарному стані. Тому і вирішили, це не тільки для себе, конкретно для мене і для моєї дитини. Це для всіх, щоб діти, наші діти перебували в кращих умовах. Мені сказали, що коли звільниться палата, в якій ну, більш такі кращі умови, переведуть. Як, як я зрозуміла, то цю палату, ну, можливо, не часто використовують, а лише от для дітей, які тільки поступили.
Ось ця палата, тут тріщини на стінах та стелі, труби та батареї іржаві.
Одноразова така дія самого грибка або його продуктів життєдіяльності, ну, будемо казати, що не викликає такого тяжкого якогось захворювання. Довгий період часу перебуває дитинка в межах дії оцієї плісняви, то дійсно це сприяє різним, різним захворюванням, одним з найтяжчих яких являється таке знову до бронхіальної астми. Можуть викликати грибки – це найперше алергічні захворювання. Це подразнення слизової оболонки верхніх дихальних шляхів, це зниження імунітету, і взагалі на фоні зниження імунітету дійсно приєднується маса інших інфекційних захворювань.
Медична директорка Світлана Правда пояснила, з шістнадцяти палат п'ять закриті на карантин, бо в лікарні були діти, які контактували з хворими на ковід. Тому на деякий час пацієнтів помістили в цю палату. Говорить, востаннє ремонт у відділенні робили десять років тому.
Є дефіцит ліжкового фонду. На даний час в інфекційному відділенні кілька палат не можуть функціонувати так, як нам потрібно. Ця палата потребує капітального ремонту, і ми намагаємося туди не госпіталізувати дітей. В дві тисячі вісімнадцятому році був вже реконструкція, капітальна реконструкція першого корпусу, ви бачили, другого корпусу.
І третій корпус – це інфекційний корпус. Але, на жаль, ну, матеріальних средств не було достатньо, щоб зробили всі три корпуси.
Нині тут лікуються двадцять сім пацієнтів.
Зараз якраз обговорюється проєктно-кошторисну документацію. Генеральний директор з начальником департаменту. Можливо, з наступного року ми зможемо закрити цей корпус і зробити там на сучасному рівні ремонт. Бо косметичний ремонт, ну, він не допомагає.
На питання, коли відділення відремонтують, заступниця директора департаменту відповідає без конкретних цифр.
Є проект, проектно-кошторисна документація вже розробляється. Врахуємо при проведенні чергових ремонтів до приведення до належного стану.
За словами Світлани Правди, на капітальний ремонт інфекційного відділення потрібно сто мільйонів гривень. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.